Усім доброго дня! Вітаємо вас в магазині «Сенсей» на огляді. Дуже-дуже багато новиночок, дуже багато осінніх новинок. І також, як завжди, присутній розпродаж, розпродажна стіна і взагалі всі речі там на розпродажі. Джинси 459 гривень на розпродажі, дуже гарні появилися ось такі свічки ароматизовані. Ціна таких 119 гривень. Різний декор, сумочки, квіти, заколочки, резиночки. Багато вже є жилеток, курток на осінь. Але також є і футболки. Гарна футболочка така. Ціна її 339. Літні речі на розпродажі. Але багато ще є літнього одягу, таких як футболки, шорти, спіднички, маєчки. Це все ще є в «Сенсей». Так. Така футболочка. Коштує 269 гривень, скажу вам, по якості досить таки непогано. Курточки. Дуже гарна, така в шоколадному кольорі. Коштує 699. Теж хороша ціна. А всякі такі літні штанішки на розпродажі. Така сукня в шоколадному кольорі. Дуже багато, бачу, появилось новиночок. Лонги є. Такий біленький лонг. Тканинка досить-досить приємна до тіла. Ціна 339 гривень. Жилетки є. Курточки. Така жилеточка гарна. Вона є в такому світло-коричневому і в шоколадному. У нас цього року, напевно, також трендовий буде колір шоколадний, як і минулого. Ось така шоколадна. І чорна є. А такі жилетки в нас коштують по 799 гривень. Ну, якби ціна хороша.
Леопринт. Вже другий рік з моди не виходить. Так, такі в'язані сукні. Теплі. Теплі в'язані сукні по ціні 459 гривень. Вони є тільки в чорному кольорі. До речі, непогані. Гарненькі такі стримані. І джинси. Треба собі глянути джинси. Я тут була раніше, як ми були на огляді, взяла собі джинси. І дуже мені подобаються вони. Гарно носяться. Так. Джинси з червоними цінничками 459 гривень. Такі є світленькі. Для чоловіків є багато одягу, спортивні штани, футболки. І також на новиночках 339 футболочки і ось такі прям літні принти. Це все на знижках 149 гривень. Ну, по якості теж непогано, але є трошки інша якість. А є краще. Зараз підемо на дитячий одяг. Також є білизна, піжами, худі чоловічі, такий сіренький є, сорочки і також чоловічі жилетки 659 гривень. Це, я вважаю, дуже-дуже дешево. Курточки є такі більш стримані, без нічого зайвого. Худі такі. Футболочка 99 гривень. Там Міша на горизонті знімає для вас контент. І шорти. Шорти тобі треба взяти на знижці. Так.
Дуже-дуже гарні тут є піжамки. Піжамки є з різної тканини. Ой, дуже сильно кондиціонер дує. Так що не покажу вам піжами, бо там працює кондиціонер, а я прихворіла. Так, в наступному відео покажу вам дитячий відділ з дитячим одягом. Ось так.